Українські зенітні дрони-перехоплювачі щомісяця знищують все більше ворожих безпілотників. Такі протиповітряні дрони набагато дешевші за зенітні ракети, а масштаби їх виробництва в Україні дедалі зростають. Дрон «Генерал Черешня Air» у серпні встановив рекорд, повідомляють розробники. Ця модель знищила понад 500 ворожих безпілотників на фронті. Зараз виробник закінчує розробку ще однієї моделі, здатної збивати російські шахеди та захистити від атак українські міста. Про те, як розвивається дронова галузь в Україні, ексклюзивно в матеріалі Руслана Смєщука.
Це зенітний дрон «Генерал Черешня Air», виготовлений потужностями одного з найбільших виробників ударних безпілотників в Україні. А ось результати його роботи. Розробники кажуть, нещодавно Air вдалося прокачати до неймовірної для таких безпілотників швидкості. Як наслідок, минулого місяця він став найбільш результативним зенітним дроном в Україні.
Це саме зенітний дрон, в нього цифрова система передачі відео. Якраз він працює разом з цією наземною станцією цифровою. На рахунку цього малюка за минулий місяць 574 ворожі цілі. Да, це БПЛА в основному літакового типу. Ми його постійно покращуємо. Тобто зараз ми вже довели швидкість його більш ніж 200 км за годину. Це максимальна швидкість. Крейсерська швидкість його 130 км за годину.
Зенітні дрони зараз один із найперспективніших варіантів боротьби з ворожими безпілотниками. Вони коштують в рази дешевше, ніж повітряні цілі, на які вони полюють. До того ж, Україна виробляє їх тисячами. Втім, ось такі моделі не підходять для збиття найбільшої загрози – шахедів, але виробник обіцяє створити невдовзі саме антишахедний зенітний дрон. Характеристики, вигляд наразі засекречені, але певними деталями з нами поділилися.
Він буде більш швидший, це головне. Він буде більш ефективним в тому плані, що там буде система донаведення, яка буде розуміти, де знаходиться ворожа ціль. Вона буде розуміти, на якій швидкості рухається та на якій висоті перебуває ворожа ціль. І це дуже облегшить роботу саме оператору, пілоту.
А це система, за допомогою якої зенітний дрон «Генерал Черешня Air» став таким ефективним.
Ми налаштовуємо цифрову наземну станцію. Вона предназначається для керування саме зенітних дронів.
Це одна з версій наших станцій, у нас є їх декілька, вони працюють на різних системах, це одна з систем.
Компактна станція швидко розгортається, дозволяє керувати дроном на великих дистанціях. Крім того, дозволяє убезпечити розрахунок дронів від удару у відповідь.
Вона має поворотний механізм, може обертатися на 360 градусів. Тут є система, яка не дозволяє заплутати провода. Провода мають відстань 50 метрів, що дозволяє пілоту знаходитися в більш безпечному місці. Це може бути бліндаж чи якесь укриття. Ця наземна станція довела свою ефективність на полі бою. За допомогою неї вже дуже багато знищено ворожих цілей. Вона досить популярна, військові її замовляють, вона подобається військовим. Розрахована на те, щоб керувати зенітним дроном на відстані там 16 кілометрів, 14 кілометрів – це ефективний радіус роботи.
За небом зараз доводиться стежити постійно, тож наземна станція керування розрахована на тривалий період роботи.
Тут дві, в принципі, системи – це внутрішнє живлення, яке йде, і зовнішнє живлення, ми можемо підключати батареї. Тобто от на внутрішньому живленні вона може працювати до 7 годин. Але ж я ж кажу, що якщо в нас є батареї, які досить розповсюджені, ми можемо просто потім додавати і додавати, якби вона може працювати досить довго.
До втоми екіпажу.
Так.
Крім зенітних безпілотників, на цьому підприємстві випускають низку ударних дронів, зокрема невразливих до ворожої РЕБ.
Це дрон на оптоволокні, тобто він керується не по радіосигналу, а саме по оптоволоконному кабелю. Це дозволяє бути йому невразливим до системи РЕБ. Ми виготовляємо саме котушки оптоволоконні різної довжини. Тобто це може бути на 10, 15, 20 до 35 кілометрів.
35 вже, так?
Так, 35 кілометрів. Є змога в нас робити більше, але поки що ми це не робимо, тому що пролетіти таку відстань, наприклад, більше 35 кілометрів, і не втратити виріб, це відсоток дуже низький.
Такі дрони особливо потрібні нашим захисникам зараз, коли ворожі системи радіоелектронної боротьби на фронті буквально на кожному кроці. Руслан Смєщук, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.